Що ж, ідемо в Tezza. Ось унизу є такий жовтенький плюсик. Натискаємо на нього і потрапляємо у свою галерею. Гортаємо самий низ, і тут наші фото, які ми обробили. Ну що ж, обрати потрібно все, що ви створили. Там вже по ходу п'єси ви будете обирати, які вам потрібно. Так, жовту я не хочу. А, також ці беру до уваги, бо потрібно, щоб воно все було зараз однаковим. Є Дон сорок три. О. І ось вони з'явились у нас ось тутечки. Ну, обираємо саме перше, далеко не йдемо і робимо по ньому Edit. Нижче ось три рисочки Edit. Натискаємо на Edit. Є фільтри, але ми їми не користуємося. Також дивіться, ось у самому низу квадратик є, потім є три рисочки, і ось з'являється ось така менюшка. По-перше, додаємо трохи яркості, але якщо занадто, то воно занадто. Або затемнення, це та, е, називається експозиція. Ну, наприклад, ось така буде, да? Ось. Я думаю, буде добре. Не сильно темно, щоб було. Мінус двадцять в самий раз. Ну, двадцять два, хай ось так буде, мені подобається. Є. Контрасту трошки можна додати, небагато. Є. Ну і навіть не знаю, експози. І ось експозиція. Також не дуже багато хочеться, ну десь отак, мінус п'ятнадцять. Є. Натискаємо вгорі галочку, що воно хоче. І тепер натискаємо наступне, а, а, верніше, натискаємо копію, скопіювали, натискаємо наступне, пасте.
І воно перетворилось на таке саме. Дивіться, вони виходять всі однакові. Пасте, ще раз, о. І всі будуть фото у вас в однаковому е, затемненні, з однаковою експозицією. Просто натискаємо пасти, пасти на всі фото, які ви обрали. Ще раз. О, трошки підвисає, тому що на запису. Ну, вже можна побачити, що вони стають дійсно в однаковому всі затемненні, що і дуже класно. Тобто не будуть вони в одна темніше, в одна, одна ярче. Ні, вони всі будуть з однаковим таким ось а, етім, експозицією. І так далі робимо всі ті фото, які ви обрали. Можна ось так відразу всі виділити, що є, і натиснути паста. І воно пішло в обробку. Одним махом усі фото. Для того, щоб зберегти фото, ось, готово. Всі фотографії у мене тепер виглядають в одному затемненні, в одній експозиції. Для того, щоб зберегти ці всі фото, так, ну, спробуємо Save нажати на усі. Так, натискаємо Save і до галереї зберігається. Так як виділені усі, то я так розумію, що повинні усі зараз і залетіти до мене в галерею. Дивимось.
Не зрозуміла, що вона мені написала. Tezza. О, так, усі фото у мене тепер в галереї. В окремій пап, папці Tezza, які були у мене. А ось отут всі фотографії. Ось які вони були всі різноманітні, з різними а, засвітленнями. Одна яскравіша, одна, тем, одна темніша. А тепер подивіться, яка краса. Вони всі тепер однакові, в одному стилі. Так, як я хотіла.